Алло, не понял. До тебе що, мамка влетіла? Не понял. Алло. Що? А, мы уже начали? Ой. Ну, короче, я чуть-чуть. Мой тут петушок цей. Передо мной членожуй. Даже ну анекдоты уже розказувати багато нахуй. М. Короче, бла-бла-бла. Ібанки, слухайте сюди. Ну що? Алло, ну вернись на камеру, тупий, вернись на камеру, наді, ба, вернись на камеру, а, а. Короче, анекдот про Івана Петровича. Спрашиває Петрович у свого кума: ти ж ідеш на фестиваль? Понятне діло. Ну, він його питає: ким будеш? Я буду Шреком. А він відповідь, а Петрович каже: ти маску купив? Нет, я що, довбойоб? Ну хорошо, а ти ким підеш на фестиваль? Іваном Петровичем. А маску купив? Бля, го по сто грам їбем. Ой-ой-ой, пузатий анекдот опять хлопаем, Жека хлопай тоже, Жека членом по яйцам хлопай тоже. Ой-ой-ой. Ну что, продолжаем, продолжаем. Ну, давайте вам расскажу, нахуй, хлопці. Если от ви пацан, пацан, і у, у вас є проблеми з жиром, то я можу вам все описати. Дивіться, перша стадія, коли ви не бачите свого лежачого чучуна. Якщо ви не бачите, ну це ще, ну, бога твою матері, з- не завідую, ви тупі якісь, треба менше жрати. Якщо у вас друга стадія, не бачите стоячого, ну, пацан, подумай, походи там у фітнес, не знаю, там, попригай, по, не знаю, там, на ділдо попригай, не знаю, на мамі попригай, там, ну, подумай сам. Якщо третя стадія, то це в тебе вже ти не бачиш ні сосущого, ні ебущого. Так що задумайся над тим, хто, ким ти хочеш бути. Или пут- костяшкою.